На Хмельниччині стартував проєкт Департаменту поліції охорони «Варта вашої оселі». Реалізується він за підтримки Національної поліції України. Якими є його особливості та що допоможе зберегти наше житло і помешкання від крадіїв. Ми про це говоритимемо далі в черговому випуску програми «На часі». Гість нашої студії Анатолій Гонгало, заступник начальника управління поліції охорони, начальник відділу технічної охорони та логістики. Тож, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Анатолію, якщо можна, розкажіть, будь ласка, детальніше про проєкт «Варта вашої оселі», адже знаю, що він є всеукраїнським. Якими є умови і терміни проведення акції?
Так, безумовно, з першого березня по тридцяте квітня поточного року Департаментом поліції охорони за підтримки Національної поліції України проводиться всеукраїнський проєкт «Варта вашої оселі». Але щоб розповісти за по, по сам проєкт, мабуть, доречно було б декілька слів сказати про саму поліцію охорони, про департамент поліції охорони, його структурні підрозділи на місцях і види послуг, що ними надаються. Поліції охорони надається широкий спектр послуг. Недавно вона відзначила сімдесят років із свого створення. На ринку охоронних послуг це єдина воєнізована структура ліцензована, яка має на озброєнні табельну вогнепальну зброю, в тому числі автоматичну. Всі автомобілі обладнані відповідними пристроями звуковими, які дають можливість світловими прибути на спрацювання засобів сигналізації в найкоротші терміни. З основних видів послуг, які надаються, це в першу чергу озброєна фізична охорона об'єктів громадян та технічна охорона. Тут досить широкий спектр послуг. Це охорона об'єктів всіх форм власності, в тому числі об'єктів критичної інфраструктури, та охорона майна фізичних осіб. Сюди входять квартири, будинки, дачні будинки, гаражі тощо. Щоб обладнати свою оселю засобами охоронного призначення, замовнику охоронних послуг необхідно до нас звернутися. Як я вже зазначив, широкий спектр послуг. Тут ми даємо можливість обладнати сигналізацію на вибір власника свої офіси, магазини, охоронною сигналізацією. Додатково надаються послуги по обладнанню тривожними засобами сигналізації. Тобто в той момент, коли замовник охоронних послуг знаходиться в будинку, він може скористатися тривожною сигналізацією в квартирі, викликати наряд поліції. Якщо ж його немає, він здає під охорону охоронну сигналізацію. Ми підходимо фахово до кожного клієнта на його побажання. Можливо, часткова охорона в нічний період часу доби. Для прикладу, коли помешканні власники сплять, вони можуть здати периметр під охорону. Дуже багато новинок в цьому плані. Такі прилади, як Orion Nova, Ajax, де досить зручний інтерфейс, ми даємо можливість вивести ці сигнали тривога на додаток мобільний смартфон. Замовник може автоматично здати, зняти квартиру свого смартфона, також може бачити всі спрацювання, які до нього надходять. Для чого проводиться цей проект? Ми розуміємо, що в країні війна, але люди потребують ще більшого захисту, ну і банально не вистачає коштів. В зв'язку з цим було вирішено провести даний проект. В період надання наданих послуг дуже великі знижки, тобто і як охорона помешкання, так і що надання послуг, монтажних послуг. Так, щоб обладнати своє помешкання засобами охоронного призначення, вартість монтажних робіт буде вартувати лише від ста гривень, не враховуючи вартість матеріалів.
Ви говорили про об'єкти, які знаходяться під охороною. Якою є кількість, скільки цих об'єктів нині?
Ну, якщо взяти безпосередньо управління поліції охорони в Хмельницькій області, то під нашою охороною знаходиться біля шести з половиною тисяч об'єктів різних форм власності та більше шести тисяч квартир. Сюди входять і квартири, і гаражі, дачні будинки, будинки.
Як швидко поліція охорони реагує на сигнал і на виклик? Як цей процес відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Ну, в першу чергу потрібно обладнати своє помешкання засобами сигналізації, тобто воно блокується сповіщувачами, сповіщувачами на відкриття, на розбиття скла, об'ємними сповіщувачами, різними іншими сповіщувачами. Додатково можна встановити сповіщувачі від тих чи інших техногенних, наприклад, виток газу чадного чи димові сповіщувачі, сповіщувачі на затоплення. Всі ці сповіщувачі, сигнали від них надходять на приймальний контрольний прилад, який встановлюється в квартирі чи будинку з резервним обов'язково джерелом живлення. І від нього, якщо є несанкціонований доп проникнення на об'єкт, тобто зловмисник проникає через один із сповіщувачів, спрацьовує, безумовно, буквально в щитані секунди сигнал йде на пункт спостереження. Оператор пункту спостереження направляє найближчий наряд, який знаходиться біля охороненого приміщення. Наряд прибуває буквально за щитані хвилини.
Ви говорили про те, що зараз відбувається акція, а загалом, що передбачає оцей повний комплект, що ми беремо і говоримо про захист квартири і помешкання? Тобто це може знову ж таки бути все вибірково на розсуд замовника, так?
Це, безумовно, може бути вибірково на розсуд замовника, тобто це може бути охоронна сигналізація, додатково тривожна сигналізація, додатково ще інші сповіщувачі, як вже зауважив, це можуть бути сповіщувачі на виток чадного газу, там, димові сповіщувачі. В основному це охорона та тривожна сигналізація.
Якою є вартість охорони квартири чи будинку на місяць?
На період акції охорона квартири від двохсот гривень, охорона будинку від трьохсот гривень. Це комплекс охорони та тривожної сигналізації.
Від це, тобто, залежить від різних чинників, так?
Ну, безумовно, це від різних чинників. Місце розташування об'єкту, дальність його, але ціни приблизно однакові.
Я дуже дякую. Ще теж дуже важливе питання. Чи працює система охорони та реагування у разі все ж таки відсутності електроенергії?
Так, безумовно, всі наші Вироби, які ми встановлюємо вітчизняного чи зарубіжного виробництва, всі перед, предназначені для того, щоб працювати при можливому відключенні електроенергії. Тобто на всіх об'єктах встановлюються резервні блоки живлення, самі приймальні контрольні приводи теж є з акумуляторними батареями, що дає можливість якийсь певний період часу, до дванадцяти годин ми прораховуємо знаходитись і працювати без включення електроенергії. Самі ж сигнали тривоги надходять на пункт спостереження. Тут же важливість є, щоб функціонував сам пункт. Він обладнаний досить потужними безперервними блоками живлення, які дають можливість теж працювати до дванадцяти годин без включення бензо- чи дизель-агрегатів. Також там встановлені потужні дизель-агрегати, що дають можливість пункту працювати цілодобово без електроенергії. Також туди заходять не менше як чотири провайдера різного зв'язку. Всі канали зв'язку закриті, встановлений Starlink, що дає можливість приймати сигнали тривога оператор пункту спостереження цілодобово, навіть при тотальному відключенні електроенергії.
Якщо ми зупиняємось на переліку документів, то яким він повинен бути для того, щоб е, замовити охорону, і що для цього взагалі потрібно, що з собою мати?
Ну, замовнику охоронних послуг потрібно лише право власності на помешкання та його паспорт і ідентифікаційний код.
Від моменту подачі заявки на охорону житла до встановлення охоронної системи, скільки зазвичай часу минає і які тут теж є особливості?
Ну, у нас дуже гнучкий підхід до замовника. Ми е, безпосередньо, замовнику лише треба зателефонувати на нашу гарячу лінію дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, телефон працює цілодобово, це кол-центр е, поліції охорони, або ж звернутися безпосередньо до управління поліції охорони Хмельницької області, це вулиця Тернопільська, шість дріб один, або ж в якийсь із підрозділів, ми є фактично в кожному районному центрі області. Після цього наш фахівець виїздить, обстежить помешкання, виїзд фахівця безкоштовний. При цьому він надасть фахові, фахові поради, прислухається до якихось вимог замовника. Після обстеження укладається безпосередньо угода на монтаж засобів охоронного призначення і буквально від години і більше складає сам процес, скажімо, монтажних послуг, в залежності від кількості сповіщувачів та складності. Як повсякчас це від години до доби. Після цього укладається безпосередньо вже угода на реагування на радіо поліції охорони.
Ми розуміємо зараз ту ситуацію, що не всі перебувають жителі Хмельниччини вдома, тобто є ті, хто зараз, можливо, тимчасово за кордоном. Якщо вони виявили бажання все ж таки скористатися послугами саме з охорони помешкання, квартири чи будинку, різниці немає. Чи можуть вони це зробити? Якщо так, то тоді у який спосіб?
Безумовно, вони можуть це зробити, але їм потрібна довіреність на право здійснення якихось юридичних дій від власника помешкання.
Якщо зупинятися ще на підготовці спеціалістів, якою вона є і чи відбувається тут, на Хмельниччині, розкажіть, будь ласка.
Ну, безумовно, всі наші співробітники проходять фахову підготовку в нашому училищі, в учбових закладах, незалежно, будь то поліцейська група затримання, будь то оператор, електромонтер чи інженер, в залежності від напрямку. Всі проходять відповідну фахову підготовку, періодичну підготовку. Одночасно у нас повсякчас проходять додаткові заняття щодо вивчення новітніх систем охоронного призначення, пожежного призначення, контролю доступу, відеонагляду.
То комплексна підготовка, так?
Комплексна підготовка всіх співробітників, тому що постійно оновлюються і засоби охоронного призначення, проходять новинки, ми їх випробовуємо, вивчаємо, щоб дійсно давати можливість повний комплекс послуг. Адже поряд з охоронною сигналізацією ми надаємо послуги з пожежного спостереження, тобто від початку проєктування пожежного спостереження до проведення монтажних робіт, обслуговування пожежної сигналізації. Це дуже актуально і в учбових закладах, і на офісах, магазинах, та й в помешканні замовник може додатково встановити собі таку сигналізацію. Додатково ми надаємо такий вид, вислуг, вид послуг, до речі, до речі, це по всій державі, це джі пі ес-моніторинг за мобільними об'єктами. Тобто в автомобілі може теж встановлюватися джі пі ес-трекер, замовник може бачити місце знаходження, ми можемо бачити місце знаходження цього автомобіля за, в разі несанкціонованого доступу до нього, угону, ми можемо заблокувати цей автомобіль, він може зупинитися. Одночасно там може встановити теж тривожну сигналізацію. Тобто замовник може скористатися нею. До речі, навіть джі пі ес-трекери можуть бути у громадян. Основна задача поліції охорони – це забезпечення безпеки громадян і їхнього житла, їхнього майна.
Пане Анатолію, давайте таку уявимо ситуацію, так, що є, наприклад, виклик, так, надійшов, а в даний момент відповідного наряду немає, ну, тому що він на інших викликах. Якою тут є альтернатива, як ви спрацьовуєте далі в такому, в такій ситуації?
Ми, у нас досить достатня кількість нарядів в поліції охорони, так як я вже зауважив, у нас більше шести тисяч об'єктів, більше шести тисяч помешкань. Ми працюємо на госпрозрахунку, звісно, кошти є, ми не є прибутковою організацією, всі ці кошти йдуть на оновлення транспорту, відповідної кількості транспортних засобів, засобів зв'язку. В зв'язку з цим у нас достатня кількість нарядів, щоб перекрити ці спрацювання. Але ж, якщо навіть уявити, а ці випадки будуть, бувають дуже рідко, що десь не вистачає нашого наряду поряд, то ми працюємо в системі єдиних сил і засобів з Національною поліцією, ми надаємо їм допомогу, виїжджаючи по лінії сто два, і в таких випадках вони надають нам допомогу. Це і патрульна поліція, і наряди ГУ Н П нашої.
області.
Все ж таки, якщо ми зупинимось на перевагах, у чому є переваги державної структури поліції охорони і чим вона відрізняється від таких структур, але приватних?
Наші всі співробітники забезпечені табельною вогнепальною зброєю, в тому числі автоматичною. Згідно ліцензійних умов провадження охоронної діяльності, приватні охоронні структури мають до використання лише газову зброю. Ну і кількість нарядів в них, звісно, обмежена, тому що все, все залежить від коштів. Звісно, можливо, ви самі розумієте, що, наприклад, доїхати з якогось одного мікрорайону в інший на одному автомобілі, який має приватну охоронну структуру, навіть два, це дуже довго. Щоб обладнати засобами охоронного призначення любу, любий об'єкт, ми можемо і спостерігати за ним ми можемо в будь-якому куточку нашої держави, незалежно, де це знаходиться. Тому, якби там тільки був найменший, якісь найменші засоби зв'язку інтернет. Але ж інше питання, хто туди вийде, через скільки він туди прибуде, з якою зброєю він туди прибуде, як фахово він здійснить заходи щодо затримання зловмисника, це вже говорить про наші пріоритети. Адже лише наші співробітники мають права щодо затримання зловмисників, доставки його в міськрайвідділи Національної поліції. Всі наші автомобілі обладнані, як я вже зазначив, відповідними звуковими та світловими показчиками, сповіщувачем, що дає їм пріоритет в русі. Тобто час прибуття, дуже важлива роль – це час прибуття. І, звісно, якщо приїдуть молоді озброєні співробітники поліції, це одне, якщо приїдуть інші, це зовсім інше. Фахова підготовка всіх співробітників, фахове проведення монтажних послуг, потрібно фахово обладнати засобами сигналізації той чи інший об'єкт, щоб оператор на пульту могла спостерігати, є проникнення через вхідні двері, через віконні пройми. Вона на пульту бачить кількість сповіщувачів, як спрацьовує, навіть може коригувати дії наряду, що от зловмисник знаходиться там на першому поверсі, на другому поверсі. Це все дуже важливо. Ну і щоб надавати комусь послуги, охоронні послуги, в першу чергу потрібно захистити себе. Я маю на увазі пункт спостереження, на який надходять сигнали тривоги. Всіх цих об'єктів сигнали надходять на пункт спостереження. Наш пункт спостереження пройшов сертифікацію, має стандарт європейського зразку. Тобто всі сигнали надходять на пункт. Сам пункт – це є оболочка незгораєма в приміщенні. Тобто всі двері, вікна, кули, тривки незгораємі, унеможливують туди попадання якихось сторонніх газів, предметів. Ну, тут потрібно розуміти різницю між пунктом нашим і пунктом приватним. Плюс наші пункти спостереження, звісно, знаходяться під цілодобовою поліцейською збройною охороною.
Пане Анатолію, вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Шановні глядачі, нагадуємо, в ефірі програми «На часі» ми говорили про охорону житла, тож бережіть себе і Україну.